Бачите, я ж вам вчора казала під відео зі скакунцем, що холодець застигає з ним просто ідеально. Перевернула верх ногами і все good. Ну, якщо комусь не подобається, я не знаю. Бо там приходили жіночки, які наполягали на тому, що тварин їсти не можна. Ну, не можна. Не можна, багато чого не можна, я розумію, я... але ж я не хожу і не, не розповідаю, кому як жити і так далі. Ну, власне, але якщо ви маєте проблеми з суглобами, холодець – це та допомога, яка потрібна. А зараз знаю, точно зараз прийдуть, а я моркву не кладу, а що у вас не прозорий? Ну, по-перше, я з морквою люблю. По-друге, я не добивалась максимальної прозорості, бо мені, як то кажуть, їхать, мені не шашечки. Якби я готувала там на виставку, то я б робила його прозорим. А так мені треба, щоб суглобчики мої бігали. Власне, чого і вам, адекватним людям, бажаю. А неадекватних, вибачте, буду блокувати, бо ну, не потрібен мені цей от розгул скаженості під дописами. Тут вже, тут вже вибачайте.